Від початку Великої війни події в Україні показали – для ворога не існує жодних заборон, тож його наступний крок передбачити неможливо. Саме тому українці повинні бути готовими до будь-яких ситуацій. Допомагає їм в цьому навчально-методичний центр цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Миколаївської області.
Основними е, завданнями нашого навчально-методичного центру є це якраз функціональне навчання, е, для- яке забезпечує набуття е, керівників і фахівців різних е, ну, категорій соціальних там і стру- служб, структур. Вони набувають у нас безпосередньо знань, умінь, навичок якраз з питань організації ведення цивільного захисту. Методичний супровід суб'єктів господарювання, які безпосередньо проводять навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях, ну і або там на випадок терористичного акту і інших таких.
Також фахівці навчально-методичного центру інформують цивільне населення про правила безпеки та алгоритм дій у випадку надзвичайних ситуацій. Зокрема, створюють спеціальні пам'ятки для громадян.
Населення у нас на сьогоднішній день воно обізнане і інформоване, тому що е, багато там, ну більш, мабуть, десь близько десятка тих пам'яток вже було розроблено. Туди ввійшли і, наприклад, як поводитися в разі аварії, е, туди ввійшли і як е, проводити йодну профілактику, е, як проводити укриття, як проводити герметизацію приміщень, як там з- з- зробити найпростішу там якісь захисні е, маски.
Завідувач навчально-методичного центру каже, хоч ми й не можемо передбачити подальші події, однак панікувати не варто. Необхідно лише проінформувати себе та своїх близьких про те, як діяти у випадку небезпеки, адже саме це може врятувати життя та здоров'я. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.